А поки що, як і обіцяв, переходимо до дискусії, як має виглядати правильний старт терапії Ч М Т. Тож, шановні наші друзі, ми детально розібрали аспекти міжнародних рекомендацій у лікуванні Ч М Т, почули про хронологію розвитку черепно-мозкової травми, про нейроваскулярний юніт, як про нову терапевтичну ціль. І зараз пропоную обговорити кілька питань разом з нашими експертами. Пані Олена Миколаївна Клигуненко у нас на зв'язку. Я бачив, а чи приєдналися до нас Андрій Григорович і В'ячеслав Іванович. Зараз приєднуємо, все підказують нормально. Тож, як було зазначено у доповідях шановних спікерів, на сьогодні в Україні не впроваджені системи нейрофізіологічного моніторингу. Тому, шановні наші експерти, до вас запитання. Як в цих умовах знайти баланс між дотриманням протокольного лікування, власним клінічним досвідом та терапевтичною ціллю, яка полягає у захисті ен ве ю, щоб ефективно запобігати наслідкам вторинного пошкодження головного мозку? І я думаю, що, шановні колеги, чоловіки не будуть проти, якщо Олена Миколаївна, ми почнемо з вас. Ladies first, як то кажуть.
Дякую, але краще було б, аби Андрій Григорович, мабуть, виступав з цією проблемою.
Ваше слово для мене закон. Андрій Григорович. Пане Андрію, ви нас чуєте? Знову ж таки, я нагадаю нашим глядачам, що у нас все відбувається наживо і періодично трапляються перебої зі зв'язком. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, в яких умовах ми працюємо.
Я чую, ви мене.
От тепер ми чуємо, треба було трошки потягнути часу. Пане Андрію, будь ласка.
Олена Миколаївна, дякую вам за надане слово. Що я хотів би розпочати? Ви кажете, старт терапії Ч М Т. Старт терапії Ч М Т починається з правильно встановленого діагнозу. Правильно встановлений діагноз – це правильна оцінка неврологічних функцій і якнаймога швидша нейровізуалізація. Скажу дві цифри. Якщо комп'ютерний томограф в лікарні працює з восьмої ранку до четвертої дня, летальність цій лікарні складає тридцять два відсотки при тяжкій Ч М Т. Якщо томограф працює цілодобово двадцять чотири години, як це в лікарні Мечникова, летальність зменшується вдвічі.
Чому? Тому, перш ніж лікувати препаратами мозок, потрібно виявити ті ушкодження мозку, ті гематоми, які призводять до високого внутрішньочерепного тиску. Тому наголошую для всіх, рання нейровізуалізація і адекватна оцінка нейрохірургів – це запорука подальшого успішного лікування цих пацієнтів. Не можна госпіталізувати пацієнтів з тяжкою черепно-мозковою травмою, пробувати лікувати, а через два-три дня робити комп'ютерний томограф. Комп'ютерний томограф повинен робити протягом першої години з моменту надходження. Це стандарт, який потрібно виконувати незалежно від того, міська лікарня, обласна лікарня чи інша лікарня. Тобто томограф на першому місці і визначення показів до хірургічного втручання. Хірургічне втручання повинно бути раннє і вичерпне за об'ємом. Є свої покази до втручання. І обов'язково підключаються наші анестезіологи-реаніматологи, забезпечуючи оксигенацію, артеріальний тиск мозку і проводячи профілактику вторинних факторів ушкодження. Лише після того, як буде встановлений діагноз, будуть виключені фактори, які викликають стиснення мозку, буде нормальний артеріальний тиск, сатурація мозку, водний баланс, температура, глюкоза, натрій крові, тромбоцити і е, згортаюча система. Лише коли ми маємо основу, після цього ми маємо змогу підключати ліки, які направлені на захист, стимуляцію нейронів, або ми, як кажемо, нейроваскулярного юніту.
Григорович, дякую за такі поради. Пані Олена Миколаївна.
Я хочу доповнити позицію Андрея Григоровича тільки одним, що, безумовно, коли хворий надходить на приймальне відділення, до нього викликають двох спеціалістів. По-перше, це анестезіолога, і разом з ним приходить нейрохірург. Для чого викликають анестезіолога? Для того, щоб забезпечити захист і стабілізацію вітальних функцій. Бо е, люба гіпотонія, відсутність е, оксигенації на етапах обстеження хворого буде вести до того, що будуть зростати негативні наслідки черепно-мозгової травми. Тобто, це я знову підкреслюю, це колективна робота. Якщо відпрацьований алгоритм добре, то, в принципі, ви можете вводити так, як Я б сказала так, як у хірургів загального профілю є гострий живіт. Як поставили гострий живіт, то можна вводити морфін і знеболювати хворого, бо вже є команда, що хворий йде до операційної. Також тут, якщо ставиться тяжкість, визначається ураження головного мозку, то ви на першому етапі ви повинні захистити, зробити нейропротекцію адекватною вентиляцією, профілактикою гіпоксії, яка буде запускати всі інші процеси вторинного ушкодження головного мозку, підтриманням адекватної гемодинаміки. Тобто це стандартний алгоритм для реаніматолога. Правило катетерів і, і правило вимірювання хоча б на рівні приймального відділення сатурації кисню. Якщо це буде зроблено і буде підтримано у зоні норми максимально, то після цього вже на рівні е, нейрореанімації потрібно як, як наймога швидше ставити питання нейропротекції. Е, мені хотілося б сказати, що саме поняття нейропротекції, я просто була, е, можна сказати, щаслива, що В'ячеслав Іванович вже е, каже про нейропротекцію, що заговорили про нейропротекцію, бо нейропротекція, вона різна. Це є фармакологічна нейропротекція і, можна сказати, оксигенативна, ну, вентиляційна. І це теж буде нейропротекція. Бо на сьогодні це встановлено, і дуже добре В'ячеслав Іванович сказав, у всіх стандартах. Неправильна вентиляція при черепно-мозговій травмі буде другим ударом для хворого. Якщо ви поставите гіпервентиляцію там і інші моменти, не витримаєте правил вентиляції. Тобто ми зразу починаємо ці дії стосовно бригади, яка працює з хворим Ч М Т, вони повинні бути направлені на те, щоб зменшити е, тяжкість вторинного ураження. І ви ж знаєте всі, що пенумбра або е, зона вторинного ураження, вона може дуже швидко формуватися, а може формуватися, вона затягується до третьої, п'ятої доби. І наше завдання колективне – зменшити зону вторинного ураження, тобто захистити, е, зокрема, і фармакологічними препаратами. Єдине, якщо хворий іде на знеболення, то, безумовно, ви не будете вводити препарати, які стимулюють центральну нервову систему. Ви їх будете вводити після наркозу, після операції. А якщо він не йде на оперативне втручання, то ці препарати можуть зразу ж при надходженні, такі препарати, як Саброн, як Тіворель, як нейроцитин, ви їх будете вводити зразу, бо хворого не потрібно оперувати. Мені б хотілося звернути вашу увагу особливо на нейрозапалення і на те, що препарат Тіворель, він повинен бути використаний на якнаймога раніше, тому що він саме, це доведено і нашими роботами, і роботами інших авторів, що він впливає на викид прозапальних цитокінів, він їх зменшує. І водночас він е, захищає е, не тільки від нейрозапалення організму, а також він е, захищає всю серцево-судинну систему. Е, з другого боку, якими розчинами ми будемо працювати? Це вже також спочатку самого. І я думаю, що зі мною погодяться наші шановні спікери, що на сьогодні ми не кажемо навіть про розчини глюкози, вона протипоказана, а ми кажемо про те, що розчини повинні бути збалансовані. Но повністю збалансовані розчини, розчини, які відносно гіперосмолярні до плазми. І е, незважаючи на багато, на багату кількість побічних дій, які встановлені е, при введенні нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчину або фізіологічного розчину, е, ви повинні розуміти, що єдине, єдина реанімація, де він е, рекомендований до введення, це нейрореанімація, бо е, відносно гіпотонічні розчини, Рінгер-Лока е, розчин е, і навіть Хартмана розчин, вони відносно гіпотонічні, вони порушують, вони збільшують проникність гематоенцефалічного бар'єру. І єдиний розчин, е, доступний нам, це фізіологічний розчин із таких, що монокристалічні розчини, або е, світ користується повністю збалансованими розчинами. І такі розчини е, дуже добре, що є на нашому фармакологічному ринку.
Дякую, дякую за таку розгорнуту відповідь. В'ячеслав Іванович, приєднуйтесь, будь ласка, до колег, знаю, є чим поділитися.
Дякую, колеги. Ну, я вважаю, я можу порадити такий лайфхак для своїх колег.
В тому, що усі ми знаємо, що, що інтубація проводиться у пацієнтів з черепно-мозговою травмою, якщо е, бали по Глазго дорівнюють вісім, але це дуже-дуже пізно. Я раджу, я раджу не звертати увагу на абсолютний показник по Глазго, тобто вісім балів. Я раджу звертати увагу на тенденції, як змінюється е, стан пацієнта. Якщо він був дванадцять-тринадцять балів і вже став десять-дев'ять, можете вже інтубувати і, як е, казала Олена Миколаївна, правильно проводити штучну вентиляцію легень, тобто достатній рівень кисню е, та, е, за що я хочу казати, а, за капнометрію, уровень, рівень С О два у, у артеріальній крові має бути у нормі, тобто тридцять п'ять сорок два міліметри ртутного стовпчику. Як ви знаєте, якщо ви будете вводити пацієнта в гіпервентиляцію, ви получите гіпокапнію. Гіпокапнія буде дуже потужним фактором звуження судин головного мозку і таким чином призведе до інсульту, вторинному інсульту, про що казав Андрій Григорійович. Такі у мене поради, колеги.
Дякую за такі безцінні поради. І е, друге запитання до обговорення складається з двох підпунктів, будемо так казати. Ключові три-п'ять, можливо, навіть більше е, рекомендацій, які мають взяти собі на замітку наші слухачі-глядачі, щоб зменшити вплив факторів вторинного пошкодження головного мозку, і які можете дати рекомендації колегам-неврологам, які продовжують ведення пацієнта із Ч М Т, особливо у наш час, коли постраждалих військових транспортують на подальші етапи медичної евакуації. Пане Андрію.
Так, стосовно ведення черепно-мозкової травми, мої думки як нейрохірурга, але в нейрореанімації. Так, важливе значення має положення голови і положення головного кінця пацієнта, тому що потрібно уникати нахилів голови, перетискання яремних вен, тому що це призводить до зростання внутрішньочерепного тиску, до значного зростання внутрішньочерепного тиску. Ми це вивчали. Тому припіднятий головний кінець тридцять п'ять сорок градусів і уникнення стиснення яремних, не перезгинання, не згинання. Ми вже казали, сьогодні потрібно забути, залишити в минулому столітті застосування глюкози, застосування фуросеміду, застосування кортикостероїдів без необхідної для цього причини. Казали гіпервентиляцію, Вячеслав Іванович, гіпотермія лише в таких важких випадках, коли ми не зможемо побороти внутрішньочерепну гіпертензію. Дуже потрібно ставитись насторожено для до встановлення люмбального дренажу для зниження внутрішньочерепного тиску, оскільки це може призвести до вклинення мозку. І що я хотів ще сказати? Раніше ми досить часто ставили датчики внутрішньочерепного тиску. Це був період, коли були датчики і була можливість. Що це дало нам змогу? Ми навчилися розуміти за даними ка те і за даними неврології пацієнта, який же в нього ми передбачаємо внутрішньочерепний тиск, і навчилися попереджати підвищення і високий внутрішньочерепний тиск. Це, перш за все, серійна ка те в динаміці при надходженні наступного дня і в залежності від неврологічного статусу, на другий, третій день ми обов'язково повторюємо ка те і ми його прискіпливо вивчаємо, тому що високий внутрішньочерепний тиск, не діагностований, призводить до вторинної ішемії мозку, гине кора, і ми маємо багато випадків, раніше мали до введення цих стандартів, апалічного синдрому. Тобто апалічний синдром був зумовлений не первинною важкою дифузною травмою, а був зумовлений тим, що не діагностована була внутрішньочерепна гіпертензія, гіпоксія мозку. Пацієнти виживали, але була декортикація. Ми бачили дуже багато інвалідів, з якими потрібно було е, боротися. Тому, <clears throat> що я хотів сказати, що наголосити на тому, що така робота анестезіолога, нейроанестезіолога, нейрохірурга, вона повинна бути е, щодня, щогодини, динамічний моніторинг стану пацієнту і профілактика вторинних ушкоджень головного мозку. Це те, про що ми сьогодні кожен з спікерів наголошує. Потрібно забезпечити кінцеві цілі терапії, про які ми вже з вами казали. Це сатурація, артеріальний тиск, лабораторні показники і водний баланс пацієнта.
В'ячеслав Іванович, ваша думка дуже цікавить.
Може, Олена Миколаївна скаже?
Як скажете, я не проти. Пані Олена Миколаївна.
Дякую. Мені хотілося сказати, що якщо я правильно розумію запитання, воно стосується другого етапу. Тоді, коли хворого з лікарні, куди він надійшов на етап госпіталізації, переводять на подальше лікування. І ми побачимо, що на це подальше лікування він попадає, безумовно, до невропатолога, до невролога. І стає питання перед неврологом. Якщо навіть хворий лежав там спочатку неділю чи тиждень у нейрореанімації, потім він тиждень лежав у нейрохірургії, а потім по етапам він йде е, до неврологів, то його стан уже стабілізований по вітальним функціям. Його стан уже не потребує такої первинної допомоги. Але що принципово тут, щоб у нас була етапність та послідовність лікування, не переривати те лікування по нейропротективного плану, яке було розпочато на етапах реанімації. Тобто, е, і, розумієте, я хочу сказати, що, скажімо, зовсім обов'язковим є е, зменшення е, застосування препаратів, які будуть зменшувати ексайтотоксичність. І до цих препаратів я хочу сказати, що на, відносять і нейроцитин. І нейроцитин на сьогодні дається по всім відділенням неврології, стандартна схема є, але нейроцитин він може вживатися до трьох місяців, а не дві неділі чи п'ять днів. Він буде неефективним. Це препарат довготривалої дії і який має ефект накопичення. Другий препарат, який буде також зменшувати вторинне ушкодження головного мозку, це такий препарат, який буде сприяти зменшенню <clears throat> оксидантного стресу. Знову таки ми маємо ксаврон, і ксаврон також до трьох місяців може вживатися. Це, безумовно, не, це буде стосуватися в першу чергу е, тих військовослужбовців, які мають е, другу травму, повторну, або рецидивний навіть струс головного мозку. Бо е, вони навіть можуть не проходити через реанімацію, бо їх стан більш стабільний. Але наслідки, наслідки страшні. Я можу сказати, що я це маю з власного досвіду, дуже добрий знайомий, він пройшов АТО, і через три роки після АТО, як він вже був демобілізований, почалися головні болі, і ну, і ознаки у зовсім молодої людини хронічного вже враження центральної нервової системи. Тобто наше завдання всіх е, поетапно зменшити вторинні наслідки. Ну і безумовно, що е, ми можемо використовувати дуже довго ці препарати. І що я хочу сказати відносно до реаніматологів. Чому потрібно починати вводити, наприклад, Ксаврон зразу в реанімації, а не на п'яту добу? Бо на п'яту добу вже поїзд ушов. А японці, вони ж і гроші рахують, і у них дуже багато інсультів, ви це знаєте статистично. І саме раннє введення у золотий час е, ксаврону сприяє тому, що е, ті неврологічні прояви, ті паралічі, там, плегії і так далі, через три місяці у хворих взагалі немає в Японії. І вони повністю повертаються до праці, вони повністю відновлюються тільки завдяки своєчасному застосуванню препаратів. Я звертаю на це увагу. І тривалому. Тобто ми назначаємо препарати курсом, ну, хоча б, хоча б по півтора-два місяці, ідеально три місяці. Ми потім, той досвід, що я особисто маю як лікар, ну, так, як і займався у молодості, скажімо, черепно-мозговою травмою, я можу сказати, що ми такі курси повторювали через три місяці, ще три місяці і три місяці, в залежності, безумовно, від неврологічного дефіциту. І ті хворі, навіть якщо ми запізнювалися, якщо ми починали отакими циклами проводити, вони е, регресували в своїй неврологічній симптоматиці. Регрес е, дуже видний у перший там місяць, да? Але регрес, якщо ви будете довго за хворим наблюдати, то десь і через півтора, і через два, і через три роки хворий буде покращувати ситуацію, буде зменшувати виразність цього другого удару, хворий буде ставати краще. І когнітивно, і неврологічно по симптомам, якщо це буде така терапія досить тривала. Головне, від хворого не відступати, а потрібно, щоб його на всіх етапах продовжували лікувати. Дякую.
Дякую, дякую. В'ячеслав Іванович, ваша черга, будь ласка.
Дякую, дякую, колеги. Я можу порадити, треба запрошувати невролога, якщо він є у штаті у вас, і реабілітолога відразу, як тільки ви зустріли хворого у себе в нейрореанімації. Якщо хворий гемодинамічно стабільний і ви контролюєте е, впевнено його респіраторний статус, можна починати реабілітацію. Даже не можна, а треба починати реабілітацію. Особливо на тих ділянках, на тих кінцівках, які не рухаються, які достеменно не будуть работать, працювати в зв'язку з пораженням головного мозку. Тому, як тільки ви гемодинамічно стабілізували пацієнта, ви можете і повинні визвати реабілітолога. Це буде дуже-дуже корисно, тому що у реабілітологів є таке правило, і реабілітація, нейрореабілітація тим, тим корисніше, чим вона почана, почата раніше, вплоть до того, що в реанімації. Колеги.
Дякую. Шановні наші експерти, це безцінні поради, от направду. І дуже багато схвальних відгуків у нас в чаті. Я переказую, що глядачі просто в захваті від такої дискусії, я більш ніж певний. Та, пане Андрію, я, я бачу, бачу, будь ласка.
Два слова я хотів би сказати для наших колег, які отримують поранених на подальші етапи евакуації. Перше, на що звернути увагу, багато є проникаючих черепно-мозкових травм з пошкодженням параназальних синусів, це лобні пазухи, це решітчаті кістки, сосцеподібний відросток, і тому завжди мати на увазі, якщо виникають ознаки запалення, підвищення температури тіла, менінгіальні симптоми, завжди потрібно виключити енцефаліт, тому що він може розвиватися і через два тижні, через місяць після нашого лікування. Це перше, що хотів сказати. По-друге, зараз ми намагаємося в усіх випадках, де можливо, виконати первинну краніопластику. Тобто ми закриваємо дефекти черепа, дефекти склепіння черепа, для того, щоб цим пораненим можна було проводити реабілітацію. Не потрібно було чекати повторної операції, а реабілітацію починати відразу. І третє, дійсно, відновлення повинно бути і завжди потрібно дивитися на синдроми. Що ми маємо? Когнітивне порушення, маємо порушення сну, порушення, там, наприклад, настрою, депресію, або це фокальний руховий дефіцит, і в залежності від синдрому більш працювати синдромно у кожному випадку. Тобто лікування повинно бути індивідуалізовано з одного боку, а з іншого боку не лише медикаментозне, але використовувати фізичну реабілітацію, ерготерапію і не перервати. Так як сказала Олена Миколаївна, ці пацієнти потребують тривалої реабілітації, і від одного етапу до іншого етапу реабілітація не повинна перерватися. Так я повністю згоден з моїми колегами, спікерами, які озвучили перед цим свої думки. Дякую.
Дякую вам. Реально безцінний досвід, правда. І я більш ніж впевнений, що е, подібні обговорення треба влаштовувати якомога частіше. Дякую вам. Я маю надію до нових зустрічей і я принаймні впевнений, що в цьому році ми вже більше не побачимось. З прийдешніми святами можу привітати. І дякую вам за те, що рятуєте життя. Дякую вам за те, що допомагаєте. Вам низький уклін. Безцінна робота, правда. Дуже дякую.